Помідори, друга частина. Попідростали, вже он старші попідв'язувані, а менші ще чекають свого часу. Та отже ж так підв'язую собі, підв'язую помідори, то підв'язую, то пасинкую, а тоді аж гульк. А тут у мене вже он такі помідорки. Причому темні. Згадала, що в цьому році купила сорт, який називається Раджа. Замість чорного принца. Бо принц нас уже перевівся на арабського шейха. Похрестився, позапилювався. Ну, звичайно, смак у нього залишився гарний. Він такий м'ясистий, аж солодкий. Дуже приємний на смак. Але же ж перевівся. Тому замість чорного принца у нас з'явився Раджа. Ну, так дивлячись по всьому, то стебло таке товсте в нього, цупке і помідорки ранні. Але ж, як то кажуть, не треба бігти поперед паровоза. Треба скуштувати, що з цього вийде. А ось ж, то ж кажуть, що треба думати, що казати. Ну, знімала відео і сказала, що нічого страшного, якщо капустянка з'їсть якийсь помідор. Ну, якийсь завтошки зжерла. Мабуть, аж кутніми зубами кусала. Видно, вона теж в інтернеті сидить і чула, що я дозволила з'їсти якусь помідорину. Біда. Ну, бабуся мене навчила одному способу, як виливати капустянок. Ну, він такий не для масового знищення, а так для задоволення.